Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Говорю ваше життя, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь, амінь, амінь. Погоджуємось, приймаємо. Амінь. Пам'ятаєте, коли будували Вавилонську вежу, і люди, народ, вони мали єдність. Вони один одного розмовляли, у них було бачення і була єдність, і вони мали успіх. А потім вони перестали один одного розуміти, і єдності не стало. І прийшла поразка. Сьогодні це, як ніколи, актуально для церкви і для родини нашої, і для кожної сфери нашого життя. Коли апостоли зібралися разом, і вони молилися, вони були в єдності, Дух Святий прийшов. Там, де люди збираються навколо Христа, очікуючи від Господа і мають єдність, там є дуже сильна і впливова робота і прояв могутності і сили Духа Святого. Нам треба шукати єдності. Сатана хоче, щоб було розділення, тому що коли розділення, тоді церква буде слабкою, тоді команда буде слабкою, тоді родина твоя буде слабкою. Нам треба шукати дуже сильно єдності і не дозволяти, як от, наприклад, в посланні до Коринтян, щоб був розбрат та різні спокуси всупереч вченню. Ми повинні пильнувати за тим, щоб між нами був сьогодні мир Божий, єдність Божа і спільність. Тому що коли ми маємо спільність, ми набагато сильніші, ніж коли ти сам один в служінні або сам один в покликанні. І ось, читаючи Євангелія від Іоанна, читаючи первосвященицьку молитву Господа Ісуса Христа, я бачу про те, яка у Христа ревність про єдність нашу з Ним, або єдність нашу з Богом і між собою. І Він багато про це молиться, і Він багато про це вчить і говорить.
Христос молиться і говорить, що ти дав мені людей, Боже, ти, Батько, дав мені цих людей, щоб вони були одне, як і ми. Він говорить про єдність всередині Троїці, Бога Батька, Бога Сина, Бога Духа Святого, єдність між ними. І він говорить, щоб вони були одне, щоб вони мали єдність, спільність, щоб не було між ними розділення, щоб не було між ними місця сатані. Тому я сьогодні, звертаючись до команди, до церкви або до своєї родини, я маю ревність, щоб ми були одне, як і ми. Ми тут множина з великої літери, тут мова йде про Бога Батька, Бога Сина і Бога Духа Святого. Спільність всередині Троїці, Трійці. І спільність повинна бути між нами сьогодні, як дітьми Божими, як служителями Божими, як церкви Божої. Амінь. Далі він говорить такі сильні речі, щоби усі були одне, як ти, Отче, в мені, і я в тобі, щоб і вони були одне в нас, щоб світ повірив, що ти послав мене. Були одне, як ти, Отче, в мені, і я в тобі, і щоб вони були одне в нас. Так важливо, щоб в Ісусі, в Бозі, ми приходили до єдності, до об'єднання, до оцього союзу, духовного союзу, коли між нами Дух Святий, який нас об'єднує. Одне в нас, щоб ми об'єднувались в Ісусі навколо Бога і шукали єдності і спільності один з одним, тому що нам немає що ділити. У кожного своє покликання, у кожного свої дари, у кожного свій шлях. Ми повинні бути благословінням один для одного, підтримувати один одного. І ось написано, що Христос говорить: я в них, я в них, а ти в мені, він говорить до Бога Батька. Я в них, а ти в мені. Хай будуть досконалі в єдності, аби світ пізнав, що ти послав мене і полюбив їх, як і мене полюбив. Дивіться, Господь закликає нас, щоб ми приходили в цю досконалість єдності, щоб ми були звершені в єдності, щоб ми шукали єдності. Тому що там, де розділення, там сатана буде робити біду. І в родинах, і в церкві, і в команді. Не даємо місце сатані, шукаємо цієї єдності, шукаємо Бога, молимось за єдність, молимось за те, щоб прощати один одного, допомагати один одному, надбудовувати один одного, підтримувати один одного. Сьогодні непростий час, непростий час. І сатана хоче розділяти, а Господь закликає нас до єдності. Тому, коли ми об'єднуємось навколо Христа, і коли ми шукаємо спільності, ми будемо бачити багато Божих проявів і багато Божих чудес. Друзі, люблю вас і благословляю вас. Амінь.